Всім привіт, всіх вітаю. Пішли робити всякі там протеїнчики, хрінінчики, да? Будемо з вами жерти. Блин, капец у меня в ушах. Девочки, гул капец, звенит ужас. Потрібно пити гарячу водичку зранку для того, щоб у вас все було добре з вашим кишківником. Тому не забувайте. Так, хто за те, щоб я пила протеїн? Ви вже для мене всі практично як рідненькі. Так, треба ще водички. Ще ми будемо діставати з вами спірулінку і шпротики. До речі, забула вітамінку. Кардонат Бейбі. Це для того, щоб у нас все було добре з серцем. А я забула, дівчата. Карнітін. Он, дивіться. Пів-пів-пів. Ой, фу. Ця спіруліна, це капець. Ой. Наш протеїн, за який ми голосували. Наш блендер з Аліекспресу. Все. З цим ми завершили. Тепер протеїнчик можна наливати. У нас ще тут є горішки, тому ми навіть можемо поїсти з вами горіхи. Боже, а пахне як!
А пахне як вкусно.
Обожнюю цей запах. У мене ще тут є ківі, але я не знаю, чи буду його їсти, чи не буду. Чи буду, чи не буду, ще не знаю. О, за ваше здоров'я п'ю протеїн. Просто бездоганно. До речі, в мене ще тут є кіндер. О! Отак швиденько я впоралася з протеїном. Дивіться. Що я купила? Просто захотіла згадати своє дитинство. І ось дивіться, що. Якраз як черепа. Ось так. І ось. Хлоп'я кукурузне. У меня в ушах звенит, девочки. Не пропадает звон.
До речі, в кіндері знаєте, що виграла? Ну, як сказати, знайшла. Оленя. Оленя. Ось такий кіндер був. І це вже другий олень. В них начебто нема ніяких інших іграшок чи що. Я не знаю, куди його дівати. Я так засмутилася, що навіть його не зібрала. Так, ну що? Дивіться, до речі, тут є лабіринт. Тут треба знайти лягушку. Жабу. А, подождите. Черепашку. Треба знайти черепашку. Так, крупа кукурудзяна, пшениця, цукор, какао-порошок, мед натуральний. О, тут навіть мед є. Ваніль, ароматизатор, карамель і, коротше, ваніль. Так, що ми тут маємо? Он, дивіться, що тут у нас. Боже, яка симпатюля, дивіться. Тут черепа. Боже, 100 років не їла таке. Тут є, дивіться. Кісточки. О, оце просто бездоганно. Оце просто бездоганно, дівчата. Боже, який запах. Це запах мого дитинства. Чесно, оце в Варусі за 18 гривень. Купляйте. Але зараз ми ще скуштуємо, що тут у нас є. Хоча тут пишуть, що дуже багато вітамінів. Але склад: крупи кукурудзяні, цукор, сіль, ваніль. Ну, подивимось. Я не їла їх десь років, я не знаю скільки. Багато. Взагалі-то їх їдять з молочком. Але я думаю, що можна поїсти їх і так. Будемо з вами отак. Дивіться. Клас. Просто супер. Так, ану. Оце також в Варусі. 18 гривень. Блін, оце смачно. Угу. Дивіться, які. Як я виглядаю.
Як вам плямкання? Подобається? До речі, я забула кіндер, що в мене ще тут є. Ах. Коротше, я вам чесно скажу, смачніше мені їсти оце. Воно смачненьке за 18 гривень 80 грам. А оце його їсти значно зручніше, отак по одному, але воно, ну таке. Ну, воно непогане. Старт взагалі ніколи поганим не був. Я тут зараз з вами з'їм 80 грам зразу. Ну, воно справді прикольно. Ранковий зажор. У мене ще є CHIPS, але вони такі сольоні. Такі сольоні, що капець. Звісно, я запиваю завжди. Головне пити багато води, щоб все було добре. А можна і чай. З молоком буде вкусніше? Та не знаю. Мені подобається отак в сухомяточку. Ви не їли отак в дитинстві? Смачного всім, хто їсть також. Оце я просто, я завжди чогось з дитинства любила саме оце. Ні кругляшки, не несквік, а оце. Мені мама старт завжди купляла. Блін, воно падає з рота. Це пластівці. От це мої, які за 18 гривень. Це вони ось. А оці коричневі, да? Це от зараз в Варусі акція. Боже, мені треба, щоб Варус вже мені платив. І вони от виглядають ось так. Бачите? Коротше, отак. Вони смачнюсінькі, да. Але я просто для себе я люблю більше отакі. Да, цукрова кома. От я краще картофлю фрі отак би відро зіжерла.
Мені невкусно з молоком. У мене вже животик вивалюється. Вже ось-ось і можна лосіни нічим не закріплювати. Вони будуть триматися лише на моєму животі. Водичка. Забула про воду. Про водичку. Ой, про водичку нашу. Я не люблю. У мене ось таке молочко. Це молоко, яке я п'ю. 80 гривень. Блін, ну мені вже набридло їсти одне і те саме. Я знайшла, що ми будемо з вами їсти. Я знайшла. Це будуть чіпси. Ось такий кетчуп буде. Або якийсь з таких. Ще не знаю. А чіпси у нас ось такі. Дивіться, боже, які чіпсики. Ну, таке собі з йогуртом і все таке, це таке собі. Коротше, в мене дуже гострі соуси. Ось такі чіпси. Ось такі у нас. Бем-бем. М. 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 Ну, лейс таке собі. М. М. Да если бы он мне вкусняшку какую-то принес сейчас, я бы была бы счастлива. А так вот это давиться в сухомятку, что то сухое, что то сухое. Ось ще в мене, до речі, це ті чіпси, які я не хотіла на ефірі. Ну, тому що вони дуже сильно... Я їх купувала в Сільпо, якщо я правильно пам'ятаю, ось дивіться. Ось такі чіпси відвалю тут збоку. Але вони дуже солоні. Маєте на увазі? От. Так це не соус, це просто от кетчупи всілякі.
О, хлопець приїхав. Картошка фри классная, если бы была. Очень невкусные, соленые. Вот эти вот нежненькие.
Кусочек мухбанка. Мухбанка.
Давай.
Да.
Все тебя ждут.
А что? Я, наверное, такой голодный, что я могу даже вот это есть.
Скажи, фигня, да?
Это что, другой?
Вот это. Да. Я ж тебе сказала, этот не очень, а вот это на вкусненький.
А я думала, это одинаковые все.
Это другой Егор.
Ладно. Ты правильно все сказала.
Да?
Угу.
Я ж говорю. Ну, вот это второй вкусный.
Мне это... Кто знает, что это такое? <laughs> Муся, ты знаешь, что это такое? Мы не знаем, что это такое.
Говно это.
Как ты можешь так на свинку говорить?
Угу. Ты убил эту свинью, ты в курсе?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ты спонсировал, чтобы ее забили, испугали. Она умерла самой страшной смертью. Да капец, я так хочу икру, не открываю. Да, только с мамочки вышла, уже сразу CHIPS.
О, да.
Жру. Це дуже некорисна їжа. Ну так а що тепер?
О, это эти.
Ні, скучно є CHIPS, дівчатки. Дивіться, що у нас тут є. У нас тут є якийсь десерт з абрикоскою. Що тут є? Молоковмісний. Молоко, цукор, персик, крохмаль, вершки, регулятор, замінник, антиоксидант. Коротше, так багато всього написано, що можна навіть його і... Ідея у нас ось така. Це ми відставляємо. Дивіться.
Я только за.
За ваше здоров'я. Я не люблю такі десерти. Воно надто солодке.
Охерительный, значит.
Надто солодке. Спробую. Ой, ну пахне класно.
Да.
Ну, після чіпсів я навіть не відчуваю цей смак. Зараз зробимо з вами протеїнчик. Зараз ми будемо з вами все це оце хімічити. Я взяла чіпси яблучні, протеїн, я взяла горіхи і, може, мандаринку. Ай, фу, яка гаряча вода. Жерти будемо з вами трошки горішків. Горішки ще, це вже були. Мої улюблені. Это яблучні чіпси. Боже, яка краса. Який смачний протеїн. Мандаринка. У мене є суші з авокадо і з огірочками, з кунжутом. Вчора хлопець замовив, а в мене взагалі немає апетиту їх їсти. У мене є багато печива дуже смачного, до речі. Я вегетаріанка, я не споживаю креветки. Але я купила, до речі, вегетаріанські пасти. А що ви любите взагалі? Ви любите такі чіпси? Особливо мені подобаються чіпси отакі з корицею. Це просто бомба якась. Це просто щось бездоганне. <gasps> Шейк, дівчата! П'ємо шейк!
А еще не все. К нему трубочка.
Картошка фрі? Ой, спасибо. Ой, картошка фрі, девочки! Капець, в мене тут чіпси і картопля фрі.
Но это не все. Новинка.
Пиріжечок якийсь, дівчата, у нас тут просто
Пирожечек с абрикосками. Это обмежена серия новинка.
с абрикосами. Гляньте.
Да.
Все, сейчас будем кушать. Хай вони полежить тут, поспокушає мене. Я ще не куштувала, але я обожнюю оцей протеїн. Ой, боже, протеїн вже кажу. Я обожнюю прекрасний шейк. О! Боже, яка смакота. О! У меня вообще нет аппетита что-то есть. Я ем, я запихиваюсь. Картопля фрі, боже. Яка ж це краса. Боже, ну ця картопля з Макдональдсу, ну, я не знаю, як її можна приготувати вдома. От хто думає, як? Як можна це приготувати вдома? А?
Бо я готувала багато разів, і в мене, ну прям так, в мене не виходить. Це треба так багато олії, а в мене завжди жопа злипається. Не можу, рука дергається, я не можу так багато вкинути олії для того, щоб посмажити отаку картопельку. О, пиріжечок, йогуртик. Дівчата у нас тут. Это мне можно?
Да, да.
Супер. Ой, боже, шейк. З картопелькою. Так, пиріжечок. Це новий пиріжечок якийсь. Хлопець сказав. Давайте його скуштуємо. Дивіться, який. Але я все ж таки чекаю, поки вони зроблять з яблуком і з корицею, якщо чесно. І з вишнею, да. Мені також подобається більше. Дуже-дуже солодкий. Дуже-дуже солодко. Угу. Це просто щось неймовірне.